Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди по п'ятницям, огляд свіжих місцевих рівненських видань. Цього тижня велике розлоге інтерв'ю німецького вченого теоретика сексології Волькмара Сігуша про зміни в сучасному сприйнятті сексуальності, нову форму так званого відкритого шлюбу і об'єктофілію. Можна прочитати в німецькому виданні «Шпігель». В цей же час рівненська газета «Вільне слово» пише про проблеми села Бугрин і дитячого табору Агатівка, який розмістився поруч, і біля якого постав, хотілося б сказати, красний стадіон. Але, на жаль, Бугрин не потрапив у число населених пунктів, де будуть грати матчі Євро дві тисячі дванадцятого року. Трошки не дотягнув. Але там зате постало стихійне сміттєзвалище, куди дружньо і радо бугринчани і бугринчанки, і, думаю, бугринчати теж звалюють коробки від корнфлейкс, банки йогуртів, майонезу і лушпиння від ківі. Цитую. Сміття літає по всьому полі. Слід розуміти, не футбольному. Всюди, пише журналіст, памперси, пакети, туалетний папір. Таке відчуття, що бугринчани і бугринчата активно їдять, ну і активно виводять з себе продукти життєдіяльності. Журналіст на честь такого свята споживання каже, треба поставити хрест. Мабуть, пам'ятний. Цитую. Ще кілька років такої безгосподарності, каже, і на природі навколишніх сіл можна буде поставити великий хрест. Ага, ясно, значить, хрест, так би мовити, у переносному значенні на природі поставити. Отож, літає туалетний папір, і знову цитую, а поруч село Башина, відоме своєю унікальною природою. Погоджуюсь з автором, ідеш по унікальній природі села, ламаєш собі квіти, на деревах вирізаєш імена родичів і друзів, а тут летить туалетний папір. Непорядок. Тепер зрозуміло, чому Бугрин не потрапив у число населених пунктів, де не гратимуть, де, вірніше, гратимуть Євро дві тисячі дванадцятого року. Поруч стаття е, дні заступник голови облдержадміністрації пан Юхименко так і сипле, так і сипле цифрами, як з ящика Пандори. Сипле цифрами на, е, про ціни на хліб. Цифрові вир і метушня такі, що голова починає пухнути і починаєш вірити, що дійсно у нас ціни на хліб під контролем. Так називається стаття. У чому, власне, і пробує пан Юхименко нас переконати. Мало того, він долучився до е, вирішувати проблему росту цін, долучився до цієї проблеми і голова облдержадміністрації пан Берташ. Він спеціально з цією ціллю підписав розпорядження, яким затвердив Затвердив асортимент хліба та хлібобулочних виробів, які користуються найбільшим споживчим попитом. Певно, перед цим побігав по ларьочкам, по магазинам, у блокнот позаписував. Серед них, зокрема, цитую, цитую Юхименка. Це хліб простої рецептури пшеничний, житній, пшенично-житній і житньо-пшеничний та батон пшенично-булочний. Таким чином робить висновок, що всі хлібобулочні вироби увійшли у цей перелік. І в кінці додає, ми збережемо цінову ситуацію стабільною і не допустимо подорожчання хліба. І в кінці маленька така приписочка. Проте, враховуючи той момент, що дорожчатимуть і інші складові, ціни хліба можуть зрости на відсотків. Тобто, що пробували? Весь хліб переписувати, що асортимент по батонам, а ціна зростає. На черзі газета «Рівне вечірнє». Рівне вечірнє питає у нас з другої сторінки. У селі Великі Озера в людей не стрілятимуть? Що роблю припущення, що пробували, стріляли? Виявляється, у Дубровицькому районі вже є ліси і лісові господарства, у яких є нові власники, які не пускають селян, що живуть там у лісі, і не пускають сам у ліс, і знущаються з них, і б'ють. Тобто ситуація дивна. В Дубровицькому районі майже всі люди буквально живуть посеред лісу, виходять з хати і попадають автоматично в двері, у них виходять в ліс, але їх туди в ліс не пускають. Єдине втішає, що у них є ще хата, і в хаті є двері, за які можна сховатися від єгерів такого собі мисливського господарства Залужжя, які важко переносять, видно, присутність місцевих жителів лісу у самому лісі. Інша стаття пов'язана з такою роботою е, нашої держави, як робота центрів зайнятості у районах е, області. Отож, держава робить титанічні, та що там титанічні, сизифові зусилля, щоб зіп'яти на ноги молодь, виливає мільйони грошів, грошів на семінарі типу «Гендерна рівність», що недавно провели у Демидівському районі. А от молодь Сарненського району вперто нехтує державними ініціативами. І у Демидівському районі, і в тому числі нехтує гендерною рівністю, і вакансіями нехтує кошко, кошкоплетунів та ковалів підков у шостому коліні. Отож, е, коліні. Отож, е, в чому суть? Два сімнадцятирічні лобуря, е, хотів сказати, звичайно ж, хлопця, вирішили натомість е, займуться роздрібною торгівлею і винесли до кафе «Меркурій», що у Сарнах, мінометну гранату, яку хотіли продати, е, це була мінометна міна, яку хотіли продати за тридцять три гривні, щоб купити горілки. Нормальні молодечі бажання напитися, він не бажання плести кошики на, у центрі зайнятості. Вони, ці бажання, наштовхнулися на супротив робітників внутрішніх органів, яким не подобається, що міни, мінометні міни продаються за тридцять три гривні біля закладів харчування. Стаття називається «Хотів продати міну, щоб купити горілку». Невинне, здавалося, бажання, а скільки галасу. Трохи нижче на цій ж сторінці бувший начальник управління комунального будівництва Рівного пан Сергій Полоцький запевняє газету, що справа, яку проти нього відкрила обласна прокуратура, надумана. Мова про те, що він передав декілька років тому сім гектарів землі у місті всупереч земельному господарству одній місцевій фірмі під котеджну забудову. Можна зрозуміти пана Сергія, коли починає вспливати поміж рядків стаття Кримінального кодексу України, про де йдеться мова про два роки виправних робіт і до п'яти років ув'язнення, обмеження волі. Ніхто в нас не хоче бути обмеженим ані у волі, ані у котеджному будівництві. Тобто будь-яка кримінальна справа видається тоді надумане. А тут ще два роки світить виправних робіт. Тобто, я так розумію, котеджі знову виправлятимуть у сім гектарів рівної сирої землиці з трав'яним покровом і кульбабками рівномірно розкиданими за допомогою лопати. І, а власноруч це ніхто не хоче робити, причому на протязі двох років.
І на завершення газета «Рівне ракурс». Вона пише про те, що у зоні відпочинку біля Рівненського гідропарку власники так званого ринку з характерним прізвищем Дикий взяли і зрізали чотири десятки верб, що давно там росли, і хоч якось закривали від нас сіро-буро-малинову калюжу, яка називається гідропарком, і давали хоч трошки затінку. Власники стверджують, що вони ці верби заважали роботі ринку. Тобто, певно, покупці погано у тіні цих дерев могли роздивитися блоки туалетного паперу, китайську клеєнку і прочитати на консервній банці шпроти напис «Шпроти». Міська влада, яка сама недавно дуже браво спиляла сквер біля пам'ятника Боголюбова, обурилася. Її можна зрозуміти, бо тільки вона у нас може законно нищити дерева. Тільки у них є дозвіл для це. І їй за це нічого, звичайно ж, не буде. Тепер, кажуть, накладуть на власників ринку штрафні санкції, які, певно, мають заглушити рівнянам у серці біль при спогляданні пеньків у зоні відпочинку біля озера, у тіні яких тепер їм і доведеться якось ховатися літніми вихідними днями. Мер Рівного поруч, у статті поруч розповідає, чому будуть підвищуватися ціни на маршрутки. Цитую мера. «Я розумію перевізників, каже, вони просто взяли мене за горло і нам, каже, нікуди відступати. Я так, і так, видно, затиснули горло мера, що вижали з мера обіцянку підвищити за два тижні е, проїзд у маршрутках до двох гривень п'ятдесяти копійок. Журналістка резонно питає, кого ж нам, е, пасажирам, брати за горло? Ми теж, може, сходимо у мерію, потримаємо когось в кабінеті за горло, може, вдасться на п'ятдесят копійок знижку від два п'ятдесят вижати. Ну і стаття для тих, хто любить ковбасні вироби, на шостій сторінці. Стаття називається «Фахівець з дерева робив ковбасу». Важко сказати, чи добре, коли столяри починають братися за ковбасу, чи погано. Але у цеху до того, у цього столяра ще й знайшли і відкриту двохлітрову банку небезпечного нітриту натрію, який, виявляється, використовується не тільки для збереження їжі, що теж дивно, але й для надання кольору та смаку м'ясним продуктам. Цитую далі. Як пояснив дев'ятнадцятирічний Дмитро за освітою муляр-штукатур, він навантажував, наважував спеції разом з нітритом натрію. Дивна ж це країна, де столяри, муляри, штукатури роблять ковбасу з нітрату натрію. Дивно. До наступної п'ятниці і сильно не налягайте на бутерброди з копченим нітратом натрію.